Привіт усім! Ви на каналі Врожай TV. Сьогодні хочу поділитися із вами новим проєктом. Будемо вирощувати зелень вдома. Це корисно, просто і чудовий спосіб додати трохи свіжості та вітамінів до вашого раціону. У цьому відео спостерігати будете за розвитком мікрозелені, отримаєте корисні поради, переглянете результат мого вирощування. Тож беремо горщика, насіння, воду, землю і йдемо працювати. Перша рослина, яку будемо вирощувати, усім відома цибуля. Насипаємо землі, проливаємо її водою, беремо цибулю кущівку, зрізаю верхівки та висаджую. Можна використовувати також і цибулю саджанку, чи як у народі її називають тиканкою. Трохи тепер про землю, яку я використовую для висівання насіння. Звісно, це може бути куплена земля у маркеті, та я зазвичай готую ґрунтосуміш. Я беру одну частину критовиня, одну частину торфу чи купленої землі, додаю трохи деревної золи і таким чином отримую ґрунт, в якому будуть зростати мої рослини. Також можна і брати звичайні великі цибулини. Адже все рівно результатом усіх цих варіантів це є отримання зеленого пера. Присипаємо ще трохи зверху землею, рясно поливаємо і все, наша цибуля посаджена. Для того, щоб наша цибуля добре росла, їй потрібно також багато вологи. Тому рясний полив потрібно їй забезпечити, щоб вона отримувала багато води. Зробивши це, ви отримаєте багато свіжої зелені і гарний результат для себе. Просто і корисно.
Базилік – ще одна рослина, яку у нашій сім'ї споживають, тому сіяти будемо також і її. Купив у маркеті найдешевше насіння, це суміш базиліків. Висівання його просте, робимо невеликі канавки, неглибокі 1-2 мм. Висіваємо туди насіння. Закриваю наше насіння зверху невеликою кількістю ґрунту, рясно проливаю водою, щоб насіння отримало вологу та вхопилось за ґрунт. Для того, щоб ваші базиліки швидше навіть проросли, можна прикрити його плівкою чи накрити горщик склом, зробити йому таку свого роду міні-тепличку. Першим досвідом у моєму вирощуванні буде цього року також мікрогрін. Я ніколи його не вирощував, але побачив у садовому магазині набір для мікрогріну, тож вирішив спробувати, як це працює. Усім, мабуть, відомо, що мікрогрін – це молоді паростки овочів та зелені, що вирощуються протягом 1-2 тижнів. Ці рослини багаті вітамінами, мінералами, мають яскравий смак, можуть бути чудовим доповненням до наших страв. Сам набір складається з пластикового боксу у вигляді міні-теплички та містить ляний коврик, на який власне і висівають насіння. Насіння, яке я вибрав для висівання, це редиска, гірчиця та суміш різних капуст. Можна також висівати і інші види насіння, такі як горох, соняшник, різні види злаків. Перед тим, як сіяти насіння, потрібно добре промочити ляні килимки, приблизно 1-2 години, щоб вони вібрали у себе багато вологи, а після цього виконуємо висівання насіння. Насіння я не замочував, хоча деякі городники радять це робити перед висіванням. В більшій мірі цей процес підходить для великого насіння, такого як горох, сонях чи квасоля. Я ж висівав просто сухим насінням по мокрих ляних килимках.
В одному лотку я висіяв суміш капуст, а в іншому я посадив насіння редиски та гірчиці. Що потрібно пам'ятати також у вирощуванні мікрогріну, це те, що мікрозелень потрібно буде досить часто підливати. Я це робив зранку та ввечері 2 рази у день, для того, щоб рослинки отримували багато вологи і, в принципі, за рахунок цієї вологи вони і ростуть. Посіяне насіння оприскуємо з полівізатора ще трохи водою, щоб воно вхопилося за килимок. Накриваємо пластиковою кришкою і наші міні-теплички ставимо у досить тепле приміщення чи місце. Бажано із температурою 20-22 градуси Цельсія. Неважливо на початку, щоб це місце мало багато світла, позаяк для проростання насіння нам потрібно лише тепло, а не світло. Коли насіння проросте, тоді відкриваємо парничок, виставляємо наші рослинки на підвіконня, для того, щоб вони гарно зростали. Ось перегляньте, як проросли наші насінинки на третій день, який вони мають вигляд. Ну і це результат п'ятого дня. Їм трошки мало світлового дня, і на протязі ще добрих 3-4 годин вечора я ще його підсвічував фітолампою для того, щоб продовжити йому фітодень. Ну і це вже результат, як виросли наші рослинки після 10 днів. Яка цибуля в нас он є. Базилік, як бачите, трошки невеликий, зійшов, невеличкий, ну але він буде досить довго рости, така його специфіка. А мікрогрін, як бачите, досить гарно проріс, заповнив повні лотки, і тепер його можна зрізати і використовувати у їжу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. Усім па-па!